В неділю е, там не можна голосно сміятися.
Сміх і радість – це дві різні речі.
Хто, хто це придумав? Від кого це пішло?
Тим більше, що багато говориться, що сміх продовжує життя.
Всередині так гріють, що, що тебе народжуються ці сльози.
Чому ти плачеш? Я плачу з радості.
Отець. Слава Ісусу Христу.
На які слова?
Я підготував дуже класну тему для вас. Ви знаєте її.
Напевно. <laughs>
Ця тема називається «Сміх».
О.
Е, так як ви знаєте, на яку тему ми будемо сьогодні розмовляти, у мене зразу перше запитання, чи ви підготували на сьогодні якісь анекдоти?
Не думав про це, знаєш.
Ну як? Тема сміх.
Але щось видумаю, щось видумаю. Думаю, по дорозі щось мені прийде в голову.
Окей. Е, ви, ну, ви взагалі часто жартуєте? Ну, ви там розповідаєте якісь анекдоти, ви часто жартуєте в своїх колах там, зі священниками, чи просто там з друзями? Ну, це часто відбувається чи ні?
Чи часто, не, не можу сказати, чи буквально кожного дня. Але буває так, що ми десь щось там жартуємо. Ну, досить часто, досить часто. Може, не щодня, бо не завжди треба. Не підходить до цього, може, ситуація чи, чи настроєння одного чи другого, але часто буває так.
Угу. Ну, про...
Треба, бо це такий спосіб, щоб розгрузити себе також, так?
Угу.
І інших.
Угу. Ну, мені, мені просто так здається, що ви, ну, дуже весела людина, ну, в плані там своєї подачі, там, що ви дуже енергійна, весела, радісна, і, і якраз от, от якісь там посміятися, то, то з вами це можна. І я, ну, я вважаю, що це дуже класно, і це дуже круто, і це і не, не дарма ця тема сьогодні, ми з вами на цю тему сьогодні розмовляємо.
Ага.
Так, тому я йду, мені просто, мені чомусь здається, що отець Артур кожен день там, ну, не те, що анекдоти там ходить і розповідає, але там, ну, любить там посміятися, пожартувати там, і, і, і так весело проводить ці дні. Тому і перше запитання мені було цікаво, чи це так, як я собі уявляю.
Так, я дуже часто дивлюся якісь е, кабарет або щось таке смішне. Щось смішне в, в Ютубі завжди можна знайти, то люблю, люблю це подивитися. Іноді буває так, що я просто сміюся сам е, усе в кімнаті е, голосно, бо не можу стриматися, бо це що було дуже смішно.
Ага.
Так. Але це, думаю, що це таке нормальне. Я відчуваю нормальним.
Ні, однозначно. Ви дивитесь, а що ви дивитесь? Ну, ви дивитесь якісь комедії, там, мюзикли, не знаю. Що порадите?
Так, так. Е, комедії, які, е, якби ми порадити, от треба мені подумати довше. Але, наприклад, люблю дивитися е, дизель-шоу.
Угу.
Перше, що українською мовою.
Угу.
Е, Маріна, якої вже, на жаль, немає, це просто для мене, так, вона з Житомира.
Вона з Житомира.
Це просто з комп'ютером її прикол, це дуже крутий, дуже крутий. То там можна посміятися, насправді. Декілька разів я вже дивився цей, іменно цей фрагмент, і він завжди мене напиває сміхом. Гарний.
Ну.
Це передусім якісь ролики, які смішні. Дуже дивлюся з моїм другом, дуже часто дивимося, якщо вже не маємо про що говорити, він, він живе в Німеччині, дуже часто до себе дзвонимо, іноді вже нема про що говорити, як дзвониш через день чи, чи два, ну то про погоду не будемо дивитися, чи там розмовляти, тоді він дуже часто каже, давай подивимося щось смішного разом.
А, так можна.
Можна, да, в скайпі можна зробити, що дивимося разом, і дуже часто, наприклад, дивимося, як е, є покази моди.
Ага. Так.
Е, це смішні покази моди, коли ну, не дуже сильно якось удачно виходять ці модельки, які падають, тому що там каблуки такі ненормального стандарту.
Ага. Ага.
І це то також є смішно.
Ну так, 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 вони такі екстравагантні там.
<laughs> Так, це також є смішно, як вона пробує зловити свою постуру, щоб дойти до, до, до мети. Так що є багато чого.
Це погано? Це погано?
Сміятися?
Ну, от ви кажете, що ми дивитесь.
Ні.
От ви дивитесь там покази моди, ці на каблуках ідуть, падають. Це погано сміятися з них?
Я не думаю, що це погано, тому що це показує. Тобто, як це було б погано, вони б це вирізали, щоб не бачити цього, да?
Угу. Угу.
Побачити якусь досконалу картинку. Да?
Угу.
Але ці люди, які там були, там теж випивають сміх. І вони саме також е, е, сміються так, деякі знімають, бо вони розуміють, що вони не можуть з цим піти, і йде просто в руках тримаючи це взуття видумане через проєктантів.
Нормально реагують на це.
Не думаю, що це погане.
Угу.
Це, це, є, це людське. Це людське.
Окей. А, а, а з приводу фільмів, комедії якихось?
З приводу фільмів, ой, направді треба мені подумати. Є фільми, які я дуже люблю, є фільми, які мають такі е, і, і комедійні, і не комедійні до кінця. Наприклад, «Мама Мія» фільм.
Ну,
Я його дивився не знаю <laughs> скільки разів.
класне кіно.
Всі три частини, мюзикл, так, там гарна музика, гарні актори, сам сюжет дуже такий, дуже цікавий, і смішний, і, і такий, ну, теж глибокий, мої думки такі дуже глибокі.
Це мюзикл вже. Так.
Дуже люблю цей фільм. Я його дивився, ну, не знаю, ну, десять разів це точно. Першу частину.
Ні, ну це, це, це нормально. Це нормально.
І з радістю можу подивитися ще раз.
Я просто теж дуже люблю комедії, взагалі там різні фільми, різних років, насправді, там від, від там джазі тільки дівчата, там чорно-білий, так там американські, до теперішніх там фільмів, я дуже люблю комедії. Тому і поставив, може, думав, що ви якусь, знаєте, таку дасте під, підбірку для наших телеглядачів, щоб, щоб вони могли подивитися в вільний час, які комедії, і гарно там посміятися. А, Йду вчора з дружиною, спілкуємося. І, ну, теж, я завжди обговорюю теми, тому що краще їх з кимось обговорити, тому що у багатьох людей з'являються якісь класні запитання. І вона мені, вона мені сказала, будь ласка, постав це запитання, воно дуже для мене важливе з приводу там теми сміху. Ну, от мені там в дитинстві мої бабусі часто казали про те, що в неділю е, там не можна голосно сміятися, або там не можна в неділю жартувати, там, е, і, тобто веди себе тобі ж так спокійно там в неділю, тому що це там неділя, це таке святий день такий, так, не можна цього робити. Е, ну, звичайно, для нас це, як для молодих людей, ну я не розумію цього. І, е, по вашій реакції теж бачу, що ви теж цього не розумієте.
Я перше чую такий, такий заказ взагалі.
Я дуже багато про таке чув, дуже багато.
Так?
Угу.
Може, в церкві православній є щось такого, такий закон.
І не тільки. От я, от я теж, ми там в дитинстві...
Я не зустрів з таким нічого, абсолютно. Навпаки, це, це день Господній, який дав Господь для того, щоб радуватися. Якщо б Бог би не хотів, щоб ми радувалися, то би не, не дав би нам цього дару.
Так.
Ми ходили би сумні, але Він теж хотів, щоб ми не були сумні, да? Тому нам дав цей дар. І цей день Господній, мені здається, якраз саме, саме і до того є, да? Звичайно, це не йде для того, щоб піти на службу і сміятися на службі, бо це, звичайно, це не той час і, і не це місце, да? Але відпочинок, коли цей день є призначений, щоб перебути, перебувати з друзями, з друзями, з родиною, ну як там без сміху? Якось важковато. Сумно.
Ну просто хто, я собі думаю, окей, ну те, ну це неправда, ну це, ну це так не має бути.
<laughs> Ні, це треба. Ні, ні.
Хто придумав цей наратив? Хто, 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 чому, як, ну давайте так розберемося. Окей, ми, нам здається, що це ненормально, що треба сміятися, і для того, я теж так думаю, ви так думаєте. Чому, хто, хто це придумав, від кого це пішло? Ну, кому було це вигідно чи не вигідно, не знаю.
Навіть і не можу уявити собі, хто це міг придумати і для чого це. Це ну, для чого це зрозуміло? Для того, щоб забрати від когось радість.
Радість.
Да. Значить, якщо забрати когось радість, то, мені здається, людина, яка в неї радості не було. Хоча я не, не, до, не до кінця впевнений, що є люди, які ми кажемо, о, він ніколи не радує, не радіє, да? Ну, де хтось оказує радість усмішкою, де хтось оказує радість зовсім по-другому. Назовні його не видно, але він є повний радості. По очах, наприклад, видно, да? Тобто тут не до кінця так є, що е, хтось сумний, то він не має в собі радості. Має. Тільки, може, не вміє казати або оказує трошки по-другому. Да? Але мені здається, що така людина, яка, може, не дуже багато цієї радості отримала в житті. І радість для, або, або радість для неї є якоюсь, е, якимось пригадуванням чогось поганого, що сталося в житті, якоюсь травмою. І вона придумала щось таке. Ну, але я перше чую від тебе.
е, взагалі таку, таку інформацію.
Я вам скажу, от справді, це не те, що є. Якщо навіть поспілкуватися, от дуже багато хто там по селам, наприклад, там, чи по якихось маленьких містечках, дуже часто таке казали. Я просто, це, ну, я знову ж таки, це просто,
Може, це будуть забобони теж якісь?
ну, це так, так дивно просто, бо якщо, ну, якщо люди, людина ходить в церкву старша, вона, там, вона розуміє, що ми на цьому світі для того якраз нас, ну, нам Бог дав життя, ми повинні там радіти, там, це не, не те, що там сумувати там, чи журитися і так далі. Ну, тут це такий якийсь дисонанс, правда? Ну, ніби нам посла, ми послані, так?
Так.
Нам дано цей дар, життя, радіти, веселитися, сміятися. Там, а, а, а тут кажуть, що це, це не потрібно. Я розумію, коли там п'ятницю, так, кажуть, там п'ятниця, так, тобто день такий.
Так, так, це зрозуміло. П'ятниця зрозуміло, тому що ми е, згадуємо страсті Господні і, ну, звичайно, там нема до чого до сміху, да? То треба якби зупинитися і подумати про себе. Але інші дні, я думаю, що вони для того, щоб сміятися. Е, Тим більше, що багато говориться, що сміх продовжує життя.
О! О, а в мене було питання таке.
Тому тим, тим більше
Ви вірите в це? Ви вірите в це, що продовжує життя? Ну, от прямо серйозно.
е, на, здається, що так. Чи воно продовжує так в такому конкретному, що о, я буду сміятися, наприклад, дві години підряд, і воно буде у мене, не знаю, там три години довше буду жити, не знаю. Але, напевно, коли ти радієш, то ти не звертаєш уваги на проблеми, які тебе, може, десь пригнічують, да? Не звертаєш уваги на якісь негаразди, якісь, якісь то, що тобі може заважати жити нормально. І, і це якби продовжує твоє життя. Да? Що ти це залишаєшся на, на боку десь, а йдеш по, по прямій нормально, так?
Там, там, скоріше за все, таке, таке психічне здоров'я твоє. Тобто ти, ти смієшся, радієш, і якось ти, твоя нервова система якось по- по-інакшому працює, ти не переживаєш, тому, напевно,
Так, звичайно, звичайно. Так. Я думаю, що навіть це якби нереально дослідити, чи дійсно сміх продовжує життя. Да? Говориться просто тільки так, що той, який сміється, живе, живе довше.
у нас просто ми в дитинстві про це почули. Ну, ну тобто, по...
Тоді почали сміятися, да?
і, і, <laughs> і ти просто пам'ятаєш, ну, звісно, дитина ти такий, тобі це цікаво сьогодні, ти це робиш, завтра ти вже про це не забув, ти про це не пам'ятаєш. І я просто згадую про те, що ми про це дізналися, що сміх продовжує життя, і ти просто цілий день вже смієшся, вже не зрозуміло, що смієшся, просто ходиш, <laughs> та-та-та.
Але просто, щоб сміятися.
От. Ну, потім ясно, на другий день я ж кажу, ти вже про це не пам'ятаєш, вже собі, тебе якісь нові вже, тебе футбол, тебе вже якісь яблуки, ти десь там на черешню лізеш, тебе інші справи вже. А, як ви думаєте, от в контексті цього нашої теми, от Ісус часто жартував? Сміявся, жартував?
Думаю, що так. Думаю, що так.
Ну, нам, нам десь не описується це, нам, нам, нам не розказуються прям конкретні якісь такі там <laughs> ситуації, але в цілому він ж прожив там ціле життя, ну, тобто, ну, там, мовно, ціле життя, він там прожив багато років, ну, він все одно там теж е, бачив щось, вивчав щось, то це все одно, так?
Ну, ми зустрічаємо в Біблії, коли він гнівається, коли, е, коли він засмучений, коли е, плаче, то, напевно, і сміявся.
Він як людина.
Чому, чому нема цих історій?
Чому нема цих історій? Може, е, може це був якийсь, не знаю, це тепер моє видумане.
Ну, ну, звісно.
Е, може це якісь були жар, е, якісь дрібні жарти з апостолами, е, які не звертали на це увагу євангелісти, що воно що настільки важливе, щоб це, це передати. Да? Так мені здається. Але я думаю, що жартував, на сто відсотків жартував.
Просто не, це були неважливі якісь речі, які потрібно було...
Він, він не ходив по, по землі, я син Божий, ви мені будете кланятися. Абсолютно ні. Він був як нормальна людина. Він брав участь в житті обичних людей. Він звертався до обичних людей, не, не виставляв себе якийсь там, хто я такий. Да? Тому і був час.
Просто, просто, просто може тоді, от вертаючись до теми, оце, що в неділю не можна сміятись, може просто тоді ці люди, аналізуючи там, а, ну якщо там, там в Біблії нам не розповідаються про те, що там про, про жарти, що там Ісус жартував там, чи веселився теж там, так, ну тобто тоді цього не можна робити. Може вони брали з цього і, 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 і тому робили такі висновки.
Може, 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 тому що нема такого тексту, я не пам'ятаю якогось тексту, якби говорив, що Ісус там сміявся чи, чи, чи жартував. Нема такого тексту. Але я впевнений, що такі, такі події життя були на сто відсотків. Тим, тим більше, що е, він як був дитиною, то напевно е, сміявся, коли його мама піклувалася про нього, чи, чи святий Йосип так, напевно е, сміявся, коли отримав якусь там, не знаю, батько зробив йому ігрушку чи щось, і це була радість на сто відсотків.
Як звичайна дитина, ну тобто. Чи там з однолітками там щось там бігали, там бавилися, там доганяли один одного, чи ще щось там.
Так, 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 на сто відсотків. На сто відсотків. Якщо церква нас навчає, що це правдива людина і правдивий Бог, то, то правдива людина теж сміється.
Так.
То на сто відсотків він теж сміявся і жартував.
Зрозуміло, ми зараз фантазуємо, і це тільки якісь наші там здогадки і так далі, але мені просто було б цікаво, ну от правда, от я розумію, що ми цього там не дізнаємося, але мені було б цікаво, от, чи прочитати, чи, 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 чи почути від когось про те, як це було, ну тобто, е, як це відбувалося. От якісь такі, ми, да, ми говоримо про те, що були сум, так, була там якась злість, якісь, так була, а от хотілося от, от про це, про це почути, про це побачити. У вас нема такого?
Значить, я, знаєш, я бачив щось такого.
Чи ви не задумались про це?
<laughs> Ти, я впевнений, що ти також бачив.
Так.
Бачив фільм е, «Страсті Господні» Мела Гібсона?
Так, звичайно, ми говорили про це кіно.
Угу.
Так.
Подивись, може неуважно ти бачив. Є фрагмент, коли е, є хресна дорога, е, і Ісус зустрічає е, свою матір.
Так.
І він, е, е, автор переносить якби образ до голови Ісуса, то, що він собі пригадує. І пригадує собі образ дитинства, який біжить йому.
Так. Який біжить він коли.
Так? Він бачить маму, Коли він падає на сходах і вона його забирає, притуляє до, до, до себе. І зараз потім є другий образ, коли вони є вдома, і він щось, щось прибирає і, і хляпає водою маму, і вони починають сміятися.
Так, так, точно. Вот, от, точно.
Це таке щось обичне.
Він щось майстрував, чи робив щось там з дерева, чи щось.
Так, і він хляпнув водою маму, і вони почалися обидвоє сміятися.
Так. Ні, це, це дуже крутий фрагмент. Ну, в тому плані, що він показує якісь такі, якісь, якусь простоту, справжність, якесь життя.
Справжнє, справжнє життя, так. Так, так. То, я думаю, то, то це, це думка була така, що показати, що також він був радісним і що сміявся також.
Але це дофантазував уже Мел Гібсон, ну, або там сценаристи, які працювали над фільмом.
Так, так. Але це якби, ну, вписується в сам образ прекрасно такої справжньої людини.
Так, так, це дуже. Просто, ну, мені було б цікаво.
По-любому, по-любому. Так що є.
Мені було б цікаво.
Да, мені теж було цікаво, що подивитися, які жарти він робив.
Ну, ну так, просто це ж кажу, хочеться з різних, ну, з різних сторін так подивитися і тому, тому я задав запитання це. Е, ви чули про таке поняття, як е, священ... священний сміх?
Священний сміх? Ні, не чув такого. Перше раз чую.
Швиденько розповідаю. Ну, взагалі є ціла культура сміху, взагалі, як вона будувалась там сотні, сотні років, звідки вона пішла. Потім з'являлися там як різдвяний сміх, великодний сміх, тобто радість оця, яка, яку перебуваємо в ці свята, тобто це називався оцей от, якби, ну, така як, ну, як культура, так, така, що ми радіємо ці дні. І також з'явився такий, як, таке поняття, як священний е, сміх. Це, е, ну, це асоціація з монахами, так, такими аскетами, монахами, які е, от цим сміхом, цією радістю приходили до якогось, до якоїсь гармонії, і до якогось зв'язку з Богом. Тобто, ну, це така з теорії, що були такі монахи, які, серед які практикували ось цю там радість, сміх, веселощі, і які робили їх духовно сильнішими і зв'язували їх ось якось з Богом, зв'язували з небом. Як ви думаєте, чи наскільки це так і чи реально це так? Бо я це теж прочитав, я не знаю, ну тобто, це просто така інформація.
Я теж вперше, вперше чую таке щось від тебе. Е, є дійсно, є інший. Е, тут треба, я думаю, що треба вперше розділити сміх і радість. Це дві різні речі.
Угу. Чому?
Е, радість, як для мене, радість походить від чогось глибшого, з глибини. А сміх – це якби наслідок тієї радості, але він не завжди є виражений. Тобто то, що ми сміємося голосно або не голосно, так? Радість є, можна бути радісним всередині і не сміятися голосно.
Тому мені здається, що треба розділити дві частини – радість і, і сміх, що зовсім інше.
Тобто, що сміх — це просто це таке, як ін-, не інструмент, не знаю, те, що після радості з'являється таке.
Так, так. Але може бути, ми говоримо щось таке, що хтось має такий, вибачте, дурний сміх, да?
Ага.
Тобто з, з любих якихось маленьких речей е, несмішних він вміє сміятися.
Угу.
Е, тобто без якогось такого м, глибшого значення цього, е, цієї історії, що він зустрів чи прочитав.
Угу.
Да? Просто так сміється, почав сміятися, без, без якоїсь причини.
Угу.
Так?
Угу.
А є дійсно радість ця різдвяна, чи адвентова, коли ми чекаємо на Різдва, і, і дійсно відчувається в серці цю радість, коли йдеш на літургію, читаєш слова, коли говорять тобі, що ось-ось народиться дитина. Е, ну і воно по-любому, ця, ця, ця інформація заливає твоє серце радістю.
Угу.
Це нема ще якби е, поводу до того, щоб сміятися, але ця радість є. Да? Ти можеш там підсміхнутися чи, чи, чи щось.
Угу.
Я пам'ятаю, як мій друг, е, коли у нього була третя дитина, він е, дзвонить до мене, каже, де ти є? Я кажу, ну я йду якраз додому, е, зайду на хвилинку. Він каже, ну заїжджай на хвилинку. Та може на, на, на дві хвилинки заїхати також. Да? І, і він при, приїжджає, не сміється такий, але я бачу, що він стримує цей, цей сміх. Я кажу, Віктор, що сталося? Кажу, нічого. Я кажу, ну що сталося? Показує мені тест. Я кажу, у тебе буде дитина. Кажу, і так почав сміх, так і усміх аж від вуха до вуха. Я кажу, ну я теж радію з цього. Да? Оце, ну, є повод, да, для того, щоб, щоб радіти. Да? Його тримаєш в серці, воно в серці, але тут вже хочеться показати іншим. Різдвяний – це коли народжується вже Ісус, коли це все, ця атмосфера свят, вона також напаває нас радістю, радісне свята. Ми бажаємо один одному радісних свят. Ця радість має переливатися до того, щоб сміятися також. Да? Радіти реально, гучно радіти з того, що народився, да? Ісус. А є події, які у нас, для нас вони радісні, але не треба їх показувати, що зараз будемо сміятися всі. Да? Є радість настільки, здається мені, глибока і справжня, що витискає сльози. Хтось каже, чому ти плачеш? Я плачу з радості.
Так.
Ми плачемо з радості.
Дуже часто.
Да? Сльози саме, саме літять. Хоча ми знаємо, що е, сльоза, вона призначена для чогось іншого, да? Щоб виразити смуток якийсь. А тут вона теж йде, коли є радість, така справжня, коли вона доторкнула глибини Оце справжнє.
Це, мені здається, напевно, най... ну, тобто це пік, мені здається, цієї радості, коли ти знаходишся в таких, в тих, в таких спогадах, якихось таких приємних, теплих, вони настільки тебе там всередині так гріють, що, що тебе народжуються ці сльози.
Так. Так, правда.
Ну, а оці от з приводу цих монахів, які я просто е, в одному монастирі спілкувався, так бачу, з, з одним монахом. Може, він священник, я можу помилятися, і він, він просто дуже такий енергійний, жартівливий, веселий, і, і, і тим самим він там, ну от він до себе притягував ці, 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 ну, такий магніт, ніби притягував до себе людей. І мені чомусь здавалося, що він оцими там веселощами, цим сміхом, радістю, всім-всім, він, він, він знаходив якийсь контакт, у нього якийсь був свій якийсь духовний зв'язок з Богом, з небом, з цим. От я не знаю, це мої такі внутрішні відчуття, тому я поставив це запитання, чи є взагалі таке?
Є, я тобі скажу так, що е, говориться, що сумний святий – це не святий.
О, вже тут вилізе текст буде, бо дуже класно звучить.
Сумний святий – це не святий. Е, дуже часто Папа Франциск це також повторює, це слова. Я не пам'ятаю, хто це перше сказав. Е, і дійсно е, так є. Ми є покликані до святості, щоб бути святими, і мусимо бути з посмішкою. Тому що це не якісь страждання, що я можу тепер жертвувати своє життя, не знаю, стояти п'ять годин щодня на колінах перед Богом, щоб бути святим. Не йде в цьому суть святості. Іде, суть святості йде в тому, щоб спілкуватися з Богом. Мойсей, який мав таку прекрасну нагоду спілкуватися з Богом обличчя в обличчя, після розмови з Богом він закривав собі обличчя якоюсь хустинкою, тому що Біблія каже, що його обличчя тоді сіяло.
Він не хотів це показати?
Вони боялися, євреї боялися, що образ Бога, який появляється на його обличчі, може їх вбити, тому що Біблія каже, Бога ніхто не може побачити.
Ага.
Тому він закривав обличчя, щоб вони просили його, що закрий обличчя, щоб ми не повмирали того, що ти бачиш. А його обличчя після розмови з ним сіяло. І дуже цікаве є з цим сіянням, якщо можу поставити таке, ну, анекдота, можу так сказати.
Так.
Слово єврейське «сіяти» має два значення. Сіяти, тобто промінювати якимось світлом, але теж означає мати роги.
Так. Ага. <laughs>
Рогатий, так? І є Скульптура Мойсея в Римі, в базиліці Святого Петра, де Мойсей має роги.
Ага.
І всі кажуть, чому він має роги? Ну як, яка, звідки взялися ці роги? Да?
Так.
Я колись був на екскурсії, мені екскурсовод один казав, каже, тому що слово «сіяти» має два значення. І той, який робив цю скульптуру, він зрозумів, що має рогату. І на голові є два роги, дійсно, і можна подивитися на цю скульптуру.
Ага.
Дуже знаменита скульптура з рогами.
Клас, я навіть не, я навіть не знав про таке.
Так, потім, потім мені підтвердив це наш викладач біблістики в семінарі.
Ну і ніхто не чіпає її, ну тут.
Ні, бо це скульптура дуже, дуже відома, історична, да.
Це вже скульптура історична.
Але каже, так, вона має сіяти або рогати. Да, там. Але тут, звичайно, йде про що сіяти, а не рогати.
Ну, вона,
Да.
ну, як в українській мові сіяти, якщо пере...
Так.
засіювати якимось зерном і теж сіяти. Ну, тут, тут, тут теж, да, два значення має.
Так, так. Два, одне слово має два значення. Так, так, так. Тобто так само.